Ба?
Що, мах, обісрався? Я пробачаю тобі те, що ти був поганим онуком. Але не пробачаю того, що ти душу свою занапастив. Людей ганебно дуриш, граєш на їхніх почуттях і гроші на цьому заробляєш. Ти ж мені клявся. Ось тобі моє закляття. Все, що ти обманом одержав, все втратиш і грошей більше не візьмеш.
Як не візьмеш?
Даю тобі місяць допомогти 13 привідам душам закінчити їхні земні справи. Якщо не встигнеш, сам станеш привідом.